На місці! Стій! Ліворуч! Вас вітає команда Бучанських Джур Бучанського МТГ. Наше гасло. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе. Курінь, до правого рівняйсь! Струнко!
Виховання національно-патріотичного напрямку на сьогоднішній день стоїть як ніколи гостро. Ми просто не маємо права сьогодні не вділити левову частину виховання наших дітей у напрямку національно-патріотичного виховання через козацтво, через ті дії, які проходять, через наукові статті, бесіди, семінари, практичні заняття, співпраця з військовими частинами і так далі. Тим паче ми з вами, сам Бог і сама доля, і сама історія нам дає цей шанс, що ми не маємо права просто цим не займатися.
Лялька-мотанка вже трошечки така заїжджена. І ми вирішили, що оскільки тут багато чоловіків, і працюють вони з козачатами майбутніми, з козаками, то ми вирішили, хай вони собі зроблять такого коника, який їх буде нести по життю, от стане таким оберегом для хлопчиків. От особливо приємно, дорослі чоловіки, серйозні, але все одно намагаються крутити, дуже радує. Жінки то такі, жінки, от бачите, кажуть, що вони не мають часу, вони начальники, вони директори. А чоловіки молодці.